Ну що ж, всім привіт! І з вами я, Діана. Сьогодні ми будемо відкривати з моєю сестрою 8 видів різних яєць. Почнемо ми з нового яйця, міське яйце. Ось такі пети можуть випасти з цього яйця. Сподіваюсь, мені випаде якась легендарка або якийсь крутий пет. Ну що ж, давайте відкриємо. Ну що ж, Аліні випав індійський леопард, а мені іграшковий пудель. Мені здається, для початку це навіть дуже і круті пети. Наступне яйце це буде океанське яйце. Я думаю, що в цьому яйці нам теж повезе на класних петів. Тут всі пети такі гарні, милі, класні, тому тут не може не повезти. Так. Мені дуже інтересно, що тут попадеться. Аліні попалася акула. Вау, це дуже крутий результат. Друге яйце і вже зразу акула. Аліні попалась легендарна акула, а мені попався комоновський краб. Думаю, міг би попастися крутіший пет, но, в принципі, мені теж подобається краб, він такий милий. Наступне ми вирішили відкривати міфічне яйце. Ось такі пети тут можуть випасти. В принципі, дуже класні навіть пети, мені всі подобаються. Ну, вони такі всі милі, красиві. Але саме найбільше я б хотіла Фенікса, це просто моя мрія дитинства. Сподіваюсь, він мені випаде. Ну просто надіюся. Так. Ну, все зрозуміло і ясно. Кому тут везе, а кому просто ніколи не повезе. Моїй сестрі випав Фенікс, ну а мені випав комоновський пет. Ну, це було зрозуміло. З моєю везучістю. Далі ми відкриваємо японські яйця. Тут в мене не записалося, як вони відкриваються. В Аліни випав леопардовий кіт, а в мене випав равлик з люком. Наступне ми вирішили відкривати лісове яйце. Ось такі пети можуть попастися з цього яйця. Ну, в принципі, дуже класні пети. Я думаю, теж прикольні такі. Давайте відкриємо, подивимося. І мені попався Булфрог, а Аліні Саламандр. Ну, в принципі, нормальні пети. Наступне яйце ми відкриваємо Fossy Egg. Ось такі пети можуть попастися з цього яйця. Це моє саме найлюбиміше яйце, бо тому що тут є Додо і Тірекс. Я дуже сильно хотіла би мати Тірекс. Ну, подивимося, як мені повезе. Алінине вже яйце відкрилося, і їй випав rare питомець, а мені випав Uncommon pet.
А це вже ми відкриваємо опасне яйце, яке недавно було, але вже зараз нове яйце. В цьому яйці попадаються отакі пети. Дуже класна сова, але вона мені ще ніколи не попадалася. Ну, зараз подивимося, що нам випаде. Сподіваюся, щось прикольне, класне. Може, легендарочка. Но моє везіння точно нікуди з ним далеко не підеш. А от за Ліною можна і піти. Можна далеко піти. Ну що ж, хто там? Ну нарешті, легендарка. Легендарний пет мені випав, а Аліні випав common тигр. Мені цей тигр дуже сильно подобається. Ну і це останнє яйце. Азіак. Це яйце ми могли легко з Аліною потратити на класних петів, але ми рискнули. Дивимося. Що? Як? Ого! <gasps> Як? Я в шоці! Це просто шок. В Аліні попалась черепаха, а мені кінгуру. Легендарних. Йой! Як це класно! Це була моя мрія. Я так сильно мріяла про це кінгуру. Ну, а якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій тікток, на мій телеграм канал. Чекаю вас всюди. Ссылка в описі відео. Всіх люблю!